Благословенного усім осіннього ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в середу, 29 жовтня 2025 року, Свята Православна Церква відзначає пам'ять мученика Лонгина, сотника, що при Хресті Господньому, преподобного Галла, преподобної Касії, піснеписиці Константинопольської, преподобного Лонгина, вратаря Печерського в Дальніх печерах, преподобного Лонгина Яренського, знайдення мощей святителя Іоанна Тобольського, святого Георгія Троїцького, сповідника, пресвітера, священномученика Євгенія Єлховського, пресвітера, священномученика Олексія Ніконова, пресвітера, священномученика Іоанна Засідателева, пресвітера. На Божественній літургії у православних храмах читається послання святого апостола Павла до Колосян, глава 1, вірші з 18 по 23. И Той есть глава телу Церкви, Иже есть начаток, перворожден из мертвых, яко да будет во всех Той первенствуя. Яко в Нем благоизволи всему исполнению вселитися, и тем примирити всяческая к Себе, умиротворив кровию креста Его, чрез Него, аще земная, аще ли небесная. И вас, иногда сущих очужденных и врагов помышленьми в делех лукавых, ныне же примирив в теле плоти Его смертию Его, представити вас святы и непорочны и неповинны пред Собою. Аще убо пребываете в вере основани и тверди, и неподвижими от упования благовествования, еже слышасте, проповеданное всей твари поднебесней, емуже бых аз Павел служитель. Він також голова тіла, тобто церкви. Він начало, первородний з мертвих, так, щоб у всьому він мав першенство, бо сподобалося Богові, щоб уся повнота перебувала в ньому, і щоб через нього примирити з собою все, чи то земне, а чи небесне, встановивши мир кров'ю його хреста.
І вас самих, що колись були Богові чужі і вороги йому думкою та лихими вчинками, тепер Він примирив на смертнім його тілі, щоб вас зробити святими, без плями та бездоганними перед собою. Тільки ж перебувайте у вірі, утверджені та постійні, не відхиляючись від надії Євангелії, яку ви чули, проповідану всьому створінню, що під небом, а якої я, Павло, став слугою. Євангеліє від Луки, глава 9, вірші з 44 по 50. Вложите вы во уши ваши словеса сия. Сын бо Человеческий имать предатися в руце человечесте. Они же не разумеша глагола сего, бе бо прикровен от них, да не ощутят его, и бояхуся вопросити его о глаголе сем. Вниде же помышление в них, кто их вящий бы был. Иисус же, ведый помышления сердец их, прием отроча, постави е у себе и рече им: Иже аще приимет сие отроча во имя Мое, Мене приемлет, и иже аще Мене приемлет, приемлет пославшаго Мя, иже бо меньший есть в вас, сей есть велик. Отвещав же Иоанн рече: Наставниче, видехом некоего о имени Твоем изгоняща бесы, и возбранихом ему, яко вслед не ходит с нами. И рече к нему Иисус: Не браните, иже бо несть на вы, по вас есть. Затямте собі добре ці слова. Син чоловічий має бути виданий у руки людям. Однак вони не розуміли цього слова, воно було від них закрите, так що вони його не додумались, і боялися його спитати про це слово. Одне спало їм на думку: хто з них буде найбільший? Ісус, знаючи думки їхніх сердець, узяв малу дитину, поставив її біля себе і сказав їм: Хто приймає цю малу дитину в моє ім'я, той мене приймає, а хто мене приймає, той приймає того, хто мене послав. Бо хто найменший поміж усіма вами, той великий. Озвався Йоанн і каже: Наставниче, ми бачили одного, що твоїм ім'ям виганяв бісів, і ми йому заборонили, бо він не ходить з нами.
Ісус же сказав до нього: «Не бороніть, бо хто не проти вас, той з вами». Усім мирної, погожої середи, приємного посту і благодатної молитви.